Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про важливу тему – тему питної води. Зараз я знаходжусь на кар'єрі. Кар'єр – це відкрита гірнича виробка, де видобуваються корисні копалини, пісок, щебінь, глина. Вода, яка накопичується в кар'єрах, категорично непридатна для пиття з кількох серйозних причин. Високий вміст шкідливих речовин. Під час видобутку корисних копалин можуть потрапити різноманітні хімічні речовини, важкі метали, свинець в високих концентраціях, використані важкі технічні метали, паливо, також забруднення воду нафтопродуктами корисних копалин можуть містити реагенти та інші токсичні речовини. Забруднення органічними речовинами. У кар'єрах часто накопичується дощова та тала вода, яка змивається з ґрунту, органічні речовини, рештки рослин і тварин. Це створює сприятливе середовище для розмноження бактерій, вірусів, грибків та інших патогенних мікроорганізмів, які можуть викликати серйозні захворювання, кишкові інфекції, гепатити та багато інших. Механічні домішки та мутність якості. На відміну від централізованих систем водопостачання або навіть колодязів, які періодично перевіряються на якість вод, в кар'єрах ніким не контролюються. Ви ніколи не знаєте, які саме шкідливі речовини та мікроорганізми в ній присутні та в якій кількості. Пам'ятайте, що ваше здоров'я – це найцінніше. Завжди ставтеся відповідально до вибору питної води. У домашніх умовах використовуйте прості методи очищення, якщо ви не впевнені в якості. Ніколи не пийте воду з кар'єру чи інших неперевірених джерел. Це може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Бережіть себе. А зараз ми з вами возьмемо пробу з кар'єрних вод. З цих вод ми зробимо аналіз в класі.